Чемодан вокзал Росія. Новий виток розвитку долі української співачки Maruv. До побачення Євробачення. Маніпуляції Лесі Нікітюк, зізнання Слави Камінської та Бенксі в Київській області. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато-пліткар 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси. У мене є чудова телеграм-спільнота, додавайся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео і у закріплених коментарях. Не забудь залишити вподобайку і коментар для просування цього ролику. Я нагадую нашим зірочкам, не треба на нас ображатися, маємо право на свою суб'єктивну думку, адже беремо інформацію з відкритих джерел, і якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві нашій аудиторії. Суб'єктивщині бути, як то кажуть, а ми не витрачаємо даремно час, розпочинаємо новий випуск пліток. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Тиха гавань позаду, і співачка Maruv включилась і показала, що вона готова. Готова презентувати нові пісні, нібито для бейбі на перший час, а там подивимось, і ніби й не було мовчання на протязі 9 місяців. І сама велика проблема в тому, що позиція абсолютно усіх зірок в будь-які критичні моменти відмовчуватись, зникати, ніби нічого не відбулось, ніби народ не помічає і не помітить. Точно так же робить і Путін, якщо щось іде не по плану, він зникає, ніби його ніколи й не існувало. Я не знаю, в кого запозичила цю ідею Maruv, але в будь-якому випадку сідайте двійка, адже це воєнний час, це агресія Російської Федерації проти України, суверенної України. Відповідно, відмовчитись не вийде. І робити вигляд, що ой, а тут і пісня для мого бейбі. Ну, ти знаєш, Maruv, я при всій повазі до твоєї творчості, ти мені завжди імпонувала, але це лицемірство. А ще я хочу зауважити, якщо ти відкриваєш профіль Maruv, то він недоступний на території України. І в мене запитання виникає, чому в рідній країні твій інстаграм недоступний, а? А для росіянців без проблем став геолокацію Russia, Заходиш, і в тебе відкритий профіль Maruv. Тобто це збій системи, чи Maruv так нам натякає, яку сторону вона вибрала. У Лободи теж була така проблема, у Віри Брежнєвої була така проблема, але чомусь дівчата змогли вирішити цей момент, і їх профілі доступні українцям. А тебе все влаштовує. Ти собі сидиш, мовчиш, народила, слава Богу, молодець, вітаємо, бути мамою – це чудово. Але твоєї позиції ми не почули, і єдина можливість відновити свою, реабілітувати кар'єру, вона була саме зараз, але ти її знову випускаєш зі своїх рук. Тому єдина перспектива для тебе як співачки – це бути в рашці, це співати для росіянців і, можливо, десь там в клубах в Турції. Кар'єри як такової, яка була до воєнного часу, тобі, Аню, більше не світить в Україні. На жаль, ти розчарувала своїх прихильників, свою батьківщину, і маємо, що маємо. Ось така цікава ситуація, профіль недоступний, пісня для бейбі і ні слова про те, що відбувається. Напишіть, будь ласка, в коментарях ставлення до співачки Maruv. Цікава тема, хочеться почути ваші думки.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Привіт, друзі! Я дуже довго думав, чи записувати це відео, але я зрозумів, що пельку я свою закрити не можу, і тому я змушений записати це відео. Багато з вас знає, що я подався на національний відбір знову, в третій раз. Я знаю, це дуже смішно. Але коли я подався, це був просто таке імпульсивне рішення, я головою не думав. І я це зрозумів після того, лише після того, як я пройшов онлайн-кастинг, онлайн-відбір для шорт-листу. Мені дуже не сподобався вайб на онлайн-відборі. Я себе знову відчув, знаєте, тим хлопчиком з села, якому роблять послугу, який має бути дуже-дуже вдячний, що його тут слухають, що його слухають і дають йому шанс. Суспільне, коли ви зрозумієте, що учасники вам роблять послугу, ви не платите за їх пісні. Навіть деякі учасники платять за свої номери на національному відборі. А ви ставите себе на п'єдестал. І таке відношення, ну, мені не сподобалося відношення, тому що коли я хотів поговорити серйозно, перед тим, як я співав, я запитав декілька речей. І я їх дуже попросив, коли вони будуть знати результат, щоб мені сказали зразу. Тому що я розумію, що якщо я пройшов, мені треба дуже-дуже скоро вирішувати, закінчити, по-перше, пісню, тому що пісня ще не готова. І треба договоритися з дистриб'ютором, що не дуже просто. Пісню відправляти на реліз треба мінімум за 3 тижні. Тому що, вибачте мене, я не хочу випускати свою пісню в нікуди.
Lue bason. Не знаю, як правильно вимовляти, я дуже щиро перепрошую. Колишній фронтмен гурту Cloudless подав заявку на Євробачення, ну і в його відеозверненні ви самі все почули. І я його хочу повністю підтримати. Для мене взагалі мікроклімат суспільного, нацвідбору і так далі. Знаєте, що нагадує? Колись була пісня року, яка просто почала морально розлагатися. Те ж саме почало в Рашці, наприклад, відбуватися з голубими огоньками. І ти думаєш, боже, яка крінжатіна, як взагалі це можна включати і показувати людям на Новий рік, просто псуючи їм настрій в такий святковий день, вечір, ніч. А те ж саме відбувається нині з національним відбором. Хто взагалі всі ці дяді, тьоті, цей манекен? От яка заслуга Шурова бути в головних там членах комітету нацвідбору? Що себе представляє Шуров? Ви про нього що знаєте? Я тільки знаю, що це чоловік онуки, що це саунд-продюсер, але ж він нічого не має спільного з Євробаченням. Знову повертаємось до цієї теми. Ну просто якась дикість, абсолютніший абсурд. І ось таке зухвале, зухвале ставлення до молодих артистів суспільне повинні відійти з дистанції. Хтось інший однозначно повинен організовувати нацвідбір, хтось інший повинен відповідати за відбір заявок. Як мінімум той же Вова Завадюк, 1+1, чудова кандидатура, людина, яка має пряме відношення до творчості, до вокальних здібностей, до креативу і так далі. А це що? Мені дуже шкода такого молодого хлопця. Просто перекусили ось ці незрозумілі дяді й тьоті. Але у Юрка є сталеві яйця, тому він вийшов і відкрито висловився про те, що ж відбувається між членами журі, між членами комітету національного відбору. Я тобі щиро вдячний за твою справжність, за те, що ти не боїшся і говориш правду. І подивимось, що там в грудні буде цікавенького і чи буде взагалі на що дивитись.
Розділіть, будь ласка, зі мною ваші думки, погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Все це прочитаю і долучусь до дискусії в коментарях. Йдемо далі.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Зараз мова піде про Лесю Нікітюк. Вона натякнула на те, що буде учасницею проєкту «Холостячка 3». Але дехто з глядачів підмітив, що Нікітюк навряд чи би сказала правду, як є. Тому, скоріш за все, це певна маніпуляція, і вона буде ведучою. Леся Нікітюк дуже специфічний персонаж, чесно кажучи. І те, що вона вміє маніпулювати, інтригувати, це правда. Тож, чи буде Нікітюк холостячкою, чи буде вона просто ведучою на третьому сезоні, питання залишається відкритим. І поки що мені особисто невідомі певні деталі, але, дорогі кітки, хто не в курсі, що таке кітка, це ви, з діалекту Франківщини це кицька. Я хочу вас попросити, кому що відомо, присилайте мені в Директ мого інстаграму про Лесю Нікітюк. Ви залишитесь анонімними, а у нас буде врешті-решт розуміння, штрих до портрету цієї непростої дамочки. І взагалі, можливо, нарешті розкусимо Лесю, чи буде вона таки холостячкою. Будь ласка, ваші розмірковування, все, що вам відомо в мій інстаграм. Леська, ну вмієш ти, от вмієш тримати хайп і тут не дати, не взяти. От талант в людини від природи. Знаєте, відчувати так тонко аудиторію і тримати ось цю інтригу до останнього, ну, <laughs> талант від Бога. А ми з вами дуже плавно, але впевнено переходимо до прозріння Слави Камінської. Давайте послухаємо.
З Юрою було кайфово працювати. Коли ти нічого не вмієш робити і починаєш працювати з деякими людьми, котрі тебе дурять, а Юра все-таки собаку з'їв на цьому. І я, коли з Юрою працювала, я взагалі нічого не робила, бо я півічка. Я півічка, я вийшла, красиво заспівала і пішла. А зараз мені треба щось якісь, боже, де я, де математика, я гуманітарій взагалі. Там щось, якісь просчоти, щось там туди, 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 домовлятися зі всіма. А я цього не вмію, я вмію тільки співати, співати. Я нічого не робила 15 років, я тільки співала, виходила на сцену, жопу свою принесла, покланялась, квіти забрала, спасибо, щиро дякую, пішла.
Себе нічого, але я не розумію одного. Дівчата, от коли ви кажете, що я була молодая, зелена, просто виходила на сцену, пела, нічого не делала, ну ви ж Ви ж не лялька. Ну як це? От реально, тебе не цікавить, як буде виглядати кліп, обкладинка, не знаю, там синглу, яка концепція, який сценарій, яка промокампанія ваших пісень. Невже реально настільки шоу-бізнес працював раніше по такій схемі, коли ти просто приходиш, на тебе як на ляльку вдягають різні шмотки, і ти це все хаваєш. Скоріш за все, воно так і є, але мене така перспектива насторожує і лякає. Адже Слава і Віка в шоу-бізнесі понад 15 років, і на сьогоднішній день ми бачимо двох жіночок, які мають шалений досвід роботи на сцені, але не мають взагалі ніякого досвіду і розуміння, бачення розвитку своїх сольних проєктів. І це жахливо, тому що, вибачте мене, а що ви робили на сцені 15 років? От у мене назріває питання. Я пам'ятаю, коли ми знімали кліп Наталці Могилевці на мою пісню «До дна», ми приїжджаємо на локацію, розпочинаємо зйомку, там спочатку фотошут, потім починаємо знімати кадри відео. І тут от мене фраза окунула ніби в холодну льодяну воду, яку я запам'ятаю назавжди. Наталка, яка на сцені понад 20 років, вона запитує у режисера, Ярослав, здається, його звали: «А що мені нужно делать в кадрі? Как мне себя вести?» І я такий, типу, що? Ну, ти на сцені стільки років, невже немає розуміння і відчуття мізансцени, енергетики в кадрі, що ти транслюєш? Ну, ти ж не резинова лялька, яка повинна лягти і просто робити ось цей lip-sync губами, повторюючи слова пісні. Ну, альо! Що ви робили на сцені, старожили, всі ці 20 років? Чому той же Кузьма Скрябін та інші артисти, я не знаю, там Іра Білик, чому вони особистості, чому вони такі яскраві і круті? А ось ці всі історії зі Славою Камінською, там, Наташкою Могилєвською, ну таке дніще. Тому що є талант навколо себе збирати талановитих людей, вони для тебе все роблять. Слухачі, значить, такі у захваті: о Боже, Наташа, ти така класна. А насправді це все робота команди. Я зараз не прив'язуюсь конкретно до Могилевської, просто розповідаю вам приклад зі своєї професійної діяльності, з чим зіштовхувався я. Але головне питання, мій меседж в тому, що як взагалі таке можливо, коли артист, який знаходиться багато років на сцені, виходячи в сольне плавання, нічого не вміє, нічого не розуміє. Ну, печаль, біда. От напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво почитати вашу думку. За 15 років ви вважаєте зріст в своїй професійній діяльності можливий, чи краще сидіти на дупці рівненько і не напрягатись, отримувати свою зарплату, і нехай за тебе щось роблять? Будь ласка, напишіть.
А ми з вами завершимо цей випуск мистецтвом і поговоримо про наступне. Бенксі підтвердив, що зробив у Києві та області 7 робіт. Неймовірні роботи, які просто шокують своєю реальністю, тим, що, дивлячись на цю картину, ти бачиш прекрасне і в той же час жахливі реалії нашого воєнного часу. Бенксі, хто не в курсі, ніхто не знає, як він виглядає. Там ніби 1+1 навіть робили невеличке розслідування, ніби жителі Бородянки його застукали, побачили, бла-бла-бла. Ні, це легенда в художньому світі. Я думаю, що картини Бенксі коштують мільйони не тому, що вони такі чудові. Так, вони чудові. Бенксі – це вау, це вишка. І для мене це чи не найкрутіший художник сучасності. Але ми ж розуміємо, що продавати картини за мільйони доларів – це комерція. І щоб продати цю картину, повинен бути крутий маркетинг. Тому для мене Бенксі – це така Сія. Пам'ятаєте, коли Сія, співачка, прикривала своє обличчя і так далі? А це був просто правильно поданий, проданий образ, адже Сії далеко було там за 35 чи 38 років, коли вона врешті-решт вистрілила на увесь світ, але вона не могла купити глядача зовнішністю, тому вона приваблювала, ну, зрозуміла справа, музика, але і ця загадковість образу, що ти не знаєш, хто ж там скривається за цією шляпою, масками і так далі. Те ж саме у нас і з Бенксі. Бенксі, окрім таланту неймовірного, має ще дуже класні маркетингові навички. Саме тому він став легендою. І круто, що люди такого масштабу приїжджають в Україну і своїми ж приїздами та роботами привертають увагу світу. Адже світ втомився і багато країн вже підзабили трішки на Україну в медійному просторі. Але це неправильно. Ми розуміємо, що допоки Росія веде свої неадекватні дії, нам потрібно захищатись на усіх фронтах і на інформаційному в тому числі, ні в якому разі не зникаючи на світовій арені. Ну що ж, такі у нас сьогодні з вами плітки. Я дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск, тож обов'язково підписка, коментар для просування ролику, лайк, вподобайка, називайте як вам зручніше. А я не прощаюсь, ваш тато Пліткар каже до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.